Мир вам, дорогі друзі! Ми знаходимося на новобудові. Ну, і стара будова і новобудова. Трошки хотів декілька слів зупинитися на утепленні. Я всім завжди кажу, вкладайте кошти в утеплення. Люди шукають якісь нанокотли, супер-пупер теплоакумулятори, вкладаються в дорогу обв'язочку. Якщо ви палите вулицю, не допоможе вам ні котел Борца, ні котел Атмос, ні, ні якийсь з Європи привезений, чи з Китаю, чи з Японії, чи з Америки котел. Е, насправді дуже просто, дуже просто, дуже зрозуміло, які у вас є тепловтрати, скільки там тих кіловат годин, там чи джоулів, рівно-рівно стільки вам треба спалити палива. Плюс ще там, знаєте, ка пе де, втрати, інші якісь ідуть при спалюванні, при теплопередачі, при теплообміні. Тобто тепловтрати ви нікуди нічим не компенсуєте, не компенсуєте, крім енергоносіїв. Якщо вам енергоносіїв не шкода, якщо вони у вас безкоштовні, якщо вам хочеться постійно бігати до котла, спалювати, можете палити вулицю. Отут е, е, каркасичок, якщо з цієї сторони обшити якийсь там, умовно кажучи, там ю ес бі там, чи доскою, шпуник ми робимо з цієї сторони, залишити порожньо всередині, це буде те саме, що ваш газоблок, а може ще й тепліше. Сьогодні я про це не буду говорити, каркасика будемо робити, може я потім розкажу. Каркасички, каркасник, дуже теплий будиночок, дуже теплий, прекрасне теплозбереження. Але я покажу вам будиночок, <laughs> в якому ми живемо, якому, який експлуатується із тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, вже він, вже в цьому будиночку живуть. Зроблений із масиву, із масиву сосни. Масив сосни, ну, в нашій місцевості дев'яносто дев'ять відсотків таких будинків. Просто різна там сосна, там різний вік. От видно, перегородочка йде. Там зроблено такий свого роду ластівчин хвіст. Ну, як ми кажемо, угло, ластівчин хвіст. Там видно, бачите, вже там хлопці зашили, але вугла там були, просто воно вже де повідрізалися вони. І що тут, дивіться, робилося утеплення. Ну, утеплення робилося не, не, не в тисяча дев'ятсот шістдесят восьмому році, робилося пізніше. Робилося е, пінопластом. В міру можливостей, в міру можливостей, е, в міру знань, технологій, тільки пінопласт почав появлятися тоді, мало що він був поширений. Скільки я зміг тоді витратити, ну, по, по коштах, скільки я зміг, зробив таке свого роду фасад на, на будинку, пластикова вагонка, пластикова вагонка, це пройшло, увага, пройшло двадцять три роки. двадцять три роки, ну це вже хлопці там трошки замазали, вагоночка, не знаю, хтось, можливо, раз мив, хтось не мив. Та вагоночка, що там, вже там, там дірочки стоїть, така, <laughs> це зовсім не те, це зовсім не те. А це дуже-дуже міцна вагоночка, польська, вона спеціально йде для фасадів, для зовнішності.
Фірми Марбет. Більш такої мені не вдалося знайти. Там пластмаса, мабуть, ну не знаю, в три-чотири рази товще, ніж там, вона така, така міцна. І сама вагоночка, вона всередині має повітря. І шпунт, і вона дає такий вітробар'єр. Дає вітробар'єр, і вона додає, додає утеплення. Ну, наскільки мене вистачило грошей, наскільки вистачило розуміння, дав два сантиметри пінопласту. І що цікаве? Що цікаве, що зразу мені почали казати, воно там запариться дерево, а воно там зопріє, а воно там погніє. Е, насправді утеплення фасаду, стелі, це такий не зовсім простий е, процес. Ну, не в, навіть в плані виконання, більше в плані е, розрахунків. Це складне, складна така наука, непроста. І десь один якийсь прорахуночок, і ви матимете проблему. Ну, але ж ми люди сільські, ми люди сільські, люди не книжні, ми розрахунків не робимо, ми розрахунків не знаємо. Але я вам скажу, відкрию один маленький секретичок. Треба знати, так само як в опаленні, так само як в електриці, так само як і в утепленні, всьому. Основні фізичні процеси, основні фізичні процеси, коли утвориться конденсат. Конденсат утвориться, коли зустрічаються, скажімо так, два фронти. Коли нас, бачимо зараз хмари на небі і дощик крапає там. Чому? Тому що <laughs> зустрічається тепле з холодним, да? Теплий фронт з холодним. Якщо ви утеплите будиночок, оцю, оцей пінопластик, отакий у нас двоєчка, все у нас пінопластичок. Якщо ви його утеплите всередині, вас, він буде бар'єром, він заважатиме прогріватися брусові, брус буде намерзати, намерзати, намерзати потихенечку. Нічого, що це сосна, вона, бачите, має тріщинки, має там такі зріз, бачите, тут товщина не це дванадцять сантиметрів, дивіться, наскільки менше тут. Оце треба було заповняти, звичайно, все. І вона буде намерзати, намерзати і утвориться за пінопластом. Пінопласт не відпустить, тут за пінопластом зайде таке тепло, воно обов'язково тут зайде. І з тої сторони може на брусові утворитися просто іній, там, чи роса, чи що. І біда всередині приміщень утепляти не можна. Якщо ми утепляємо ззовні, брус прогрівається. У нас будиночок тепленький, він весь в теплі, і він не може тут утворитися роса, розумієте? Не може. На теплому ніколи не утвориться роса. На теплому ніколи не утвориться конденсат. Те саме, як в твердопаливних котлах. Ніколи на, на, для того ми ставимо триходові клапана, щоб не було конденсату. І на пінопластові він не може промерзнути так, що на йому утворився конденсат. Тут виключена точка роси, тут просто не може бути. Розумієте, точка роси, ну, може бути між пінопластом і цією вагонкою, да. Може там і колись була якась роса між пінопластом і вагонкою, хоча вагонка також має повітряні ці прошарки.
Перед тим, як це оббивати, прокропили ми, обробили мідним купоросом і бачимо, промазали відпрацьованим маслом. Оте ж там десь якийсь черв'ячок його їв, це було десь, ну, поки дерево було нове. Воно те, що йому сподобалося, з'їли. І воно таке вже, не знаю скільки років, років сорок нічого не міняється. Років сорок не міняється, нічого його не їсть, не гніє. І двадцять три роки тому ми положилися пінопластик. Пройшло двадцять три роки, відірвали те саме, що ми його положили вчора. Те саме вчора. Ні мишка, ні черв'ячок, нічого, нічого, нічого. Самі реєчки такі були. Реєчки вони оброблені були теж мідним купоросом. І ніяких проблем. Ну, єдине, що трошки замало його було. Раз, два. <clears throat> Пінопласт самої, самої меншої плотності, щоб він був дешевший, ну він разом теплоізоляцію має більшу, меншої щільності. Він трошки все одно з роками, там, де ми робили плотно, він трошки якби дав осадочки, став вільніше. Тоді то, піна теж ще тільки виходила. Я, для мене це було дуже дорого. Я не пам'ятаю, скільки балончиків, піни. Всі щілини пропінив. Отут е, навколо віконних рам так, так само пропінив. І, і от вам, будь ласка, будь ласка, ніяких питань. Ніяких питань. І так само, коли хто робить, е, треба, <laughs> е, ті, що роблять розрахунки складні, інколи прораховуються, і люди мають проблеми, мають серйозні проблеми, і грибок, і, і конденсат, і, і гниль, і так далі. Якщо <clears throat> знати самі прості, розуміти самі такі банальні, банальні фізичні процеси, проблем, проблема просто не виникне. Ну, звичайно, ми хочемо вже фасад зробити по-новому, десь, дай Бог життя, це хлопці добудують. Вчора якраз, якраз до дощу встигли, встигли натягнути плівочку. Вже на нас дощ не капає. Будемо замовляти якусь, якийсь дах. Ще хлопці навіть не поміряли. Вже вночі добивали оце, оце все. А тут буде каркасик, буде каркасик, каркасик, не знаю. Я люблю е, дерев'яну стружку, просто без е, всякого тирсу е, заповняти, просто мені зараз не вистачає. Без вапна, без ніяких антисептиків. Миші в тирсі, в стружці не живуть. Не живуть. Не живуть. Вже ми не перше таке будуємо, не таке, не першу споруду будуємо. Єдине, що тирса, стружка, вона, ну, їй треба багато, щоб вона дала хороший ефект. Якщо там дасте десять сантиметрів, ну п'ятнадцять вже так. Від п'ятнадцяти сантиметрів раз, два її треба ущільнювати, тому що вона дає просадочку, і вона, якщо десь там, як вітробар'єр, вона така, ну, трошки рихла, трошки рихла, але дає набагато кращий ефект, ніж оцей дерев'яний брус. Тобто оце дерев'яний брус, масив, і каркас, каркас буде набагато мати кращу теплоізоляцію. Ну, якщо дотриматися всіх, всіх нюансів. Коли я сам собі робив, я всі, всі ті місточки холоду, все враховував, все дивився. Коли робиш чужими руками, хлопці роблять, як то кажуть, як вміють, як знають. Не завжди. Не завжди так, але нічого не зробиш.
Тут начебто все добре поки що зробили. Попід- Попідганяли, підгоночки всі дуже якісні, все гарненько. Претензій ніяких немає, але ж, але ще ж треба є доробити. Так що утепляйте, утепляйте будиночки, утепляйте, люди міняють, не вкладайтеся в дорогі. Якщо у вас якесь більш-менш опалення є, самий поганий котел, самий поганий котел, він там, ну поміняйте котел, ну ви десять відсотків зекономите. Е, Зробите фасад, ви можете зекономити п'ятдесят відсотків. Вкладайте в утеплення, особливо в стелю. Ну, стеля там окрема тема. Ну, в принципі, зараз можна, а, на горищі там можна зараз зайти, подивитися, яка стеля. Стелю також будемо, ну, як будемо, хочемо доутепляти. Хочемо доутепляти. Отака у нас історія. Так що пишіть свої коментарі, що ви по цьому думаєте. Ще раз показую, двадцять три роки тут був пінопласт просто до дерева. Так ми дерево обробили, але ми зняли, все на місці, все як вчора поставили. І, до речі, як я обробив, будинком просто що було до і що стало після, це, ну, вдвічі. Оце, оцей шматочок пінопласту два сантиметри <clears throat> дав більше тепла, ніж оцей брус дванадцять сантиметрів, розумієте? Оце дало більше тепла, ніж брус дванадцять сантиметрів. Реально, воно будиночок став, ну, настільки теплий. Але пройшли роки, десь там десь є місця, десь щось воно десь просіло, туди-сюди відчувається, що теплоізоляція набагато погіршилася, ніж е, зразу. Бо, ну, перші там п'ять років відчувалося набагато краще. Потім десь воно трошки своє втратило. Все, дякую всім і, ну що, очікуємо на коментарі, е, лайки, підписочки. Всім до зустрічі.